Не дивлячись на те, що наше місто є невеличким, в ньому досить багато живе і працює видатних та талановитих людей. Одним із них є Іван Іванович Маснуха, який народився 24 грудня 1938 року на Чернігівщині. Як він розповідав, рідне село відрізнялося своєю музичністю, мало свій симфонічний оркестр. На той час це була рідкість не те що для села, а й для маленького міста. Тож любов до музики в нього ще малого хлопчика вже заклалася з дитинства.
Керував цим оркестром один із перших випускників Одеської консерваторії, яка відкрилася в 13-му році. От. І наступним <laughs> випускником в цій консерваторії оказався я. От. Представляєте, в селі віолончелі є, альти, скрипічна група повністю, кларнети були. Ну, взагалі дуже хороший оркестр. І, звичайно, і духовий оркестр.
На жаль, самого дитинства Іван Іванович пам'ятає мало, так як, каже, його майже не було. Велика вітчизняна війна, проводи батька на фронт, похоронка та післявоєнні роки, роки відновлення вітчизни закреслили радість дитинства.
Ну, що запам'яталося, і це навіть не з розмов матері чи щось, то от я таке, там десь мені ще й трохи років наче не було. Ну, от є якісь моменти завжди у людини, що, ну, може запам'ятати щось. Це проводи батька на фронт. Це десь було в вересні місяці 41-го року. Я пам'ятаю їх багато призваних чоловіків молодого віку. От. Батько 31 рік був ще. Сиділи на возах, і я, державшися за руку, пробіг скількись там, скільки мог у тому віці пробігти. Ну, а потім так трішки пам'ятаю, як ми ховалися в погребі від німців. Потім у нас оказався якийсь конвой їхній. От, жили у нас на квартирі 4. Ну, скажу, що, видно, це були не якісь не фашисти, не есесівці ніякісь, а це були, ну, заслін уже, мабуть, остання, так сказати. Це собрано, тому що в основному це були вікові вже. От, і вони мене навіть підкармлювали, знаю. Бідність була страшна. І найбільше, що мене вразило, це 45-й рік. От, повернувшися, частина загинула.
От, частина музикантів і біля будинку культури грали марш «Прощання славянки». І оця мелодія так мене, мабуть, сколихнула, що після того я без духової музики не мог прожити ні одної дня.
Вразила гра духових музичних інструментів хлопчину. Захотілося і йому навчитися грати. Як розповідав Іван Іванович, грати хотілося саме на трубі. Просив матір купити йому, але умови життя тоді не дозволили здійснити задумане. І лише через деякий час, коли завідуючий клубом збирав місцевий самодіяльний оркестр, юнак зміг воплотити свою мрію – навчитися грати на музичному інструменті. До речі, як зазначав Іван Іванович, гра на духових інструментах допомагає розвитку легенів музиканта, тобто є одним з компонентів здорового образу життя. Саме тому спорт і музика в житті цієї людини йшли, як кажуть, рука об руку, майже все життя. По закінченню школи Іван Іванович поступає, як це не дивно, до сільськогосподарського технікуму.
Мені не дуже й хотілося, в принципі, от, але це було дуже вигідно. Я поступаю в сільськогосподарський технікум. Це воно у нас рядом. Це такий будинок, як похожий на Кеніхівський, з колонами, з таким же ж виходом у парк. От, і з фігурами красивими. Значить, це. От, це було помістя графа Галагана. Ну, чим було вигідно? Тим, що там платилася стипендія. От, а йти в десятилітку, а за десятилітку треба було ще доплачувати. Доплачувати у нас було нічим, а тут ще давалася стипендія. І я поступив у сільськогосподарський технікум. Ну, вчився я і школу закінчив з медаллю, і технікум здорово. От, ну, і в технікумі теж був оркестр. Ну, звичайно, я це все поєднав. Ну і спорт, звісно, спорт чемпіоном був. Технікум Чернігівської області серед юніорів по лижам. От, і по бігу на середній дистанції. От. Ну, а потім, після закінчення, я упросився, навіть мені трошки не хватало 18 років, просився в воєнкомат, щоб мене сразу призвали в армію. Щось мені хотілося послужити в армії. От, і 3 роки я служив у Москві, удачно так все. От, у нас це була авіабаза, центральна авіабаза. От. І там теж був оркестр. Не професіональний, любительський, але досить високого рівня. От, і я продовжив там.
От, після демобілізації вернувся, опять попрацював у цьому ж технікумі керівником духового оркестра, а потім щось мені на робітничі професії потягнуло. Я поїхав в Прилуки, це рядышком місто Чернігівської області. От, і тож в оркестрах грав, і в будинку культури, і на заводі пластичних мас, ну, там, з хімією познайомився, на хімічному заводі працював. Ну, а все-таки це все чувствував, що це любительський рівень, от, а потрібно оволодіти професіональною музикою. От. І я поступаю в Сумське музичне училище. От, заканчиваю з відзнакою училище, от, да, теж тут грав і в парку, і на заводі Фрунзе, і на хімкомбінаті, от, і в самодіяльності, ну, приходилось, потрібно, мама ж особливо не могла допомогти, от, приходилось підпрацьовувати трошки. От, і потім закінчив училище, мав право вибору, так як я з відзнакою закінчив училище, з красним дипломом. Мав право поступити, тобто бути направлений на роботу. Це було в СБУДу, можна було поїхати директором. Ну, щось СБУДа якось це, а тут по дорозі на Харків, Суми Харків. От, думаю, ні, поїду сюди. От. Причому тут вже працював добре знайомий Юрій Михайлович Матвієнко. От він був перший директор. І я то приїхав у 65-му році, після випуску, то приїхав сюди і одночасно в цей же рік поступив в Одеську консерваторію на заочний відділ. Вже ж трошки в мене вже вік вже такий був. От, що, наче, ну, до педагогічної роботи я весь час готувався. Бачите, зараз всі мої ученики поступають в училище молоденькими, от, а я вже після армії, це вже було вже досить вік. Это. І, в общем, я решаю приїхати на Тростянець. Ну, і Тростянець оказався, наверное, для мене як хорошим таким містом, де можна було показати себе. От, і в то же время, в той же час я, наверное, теж приніс якусь користь перебування в Тростянці. Значить, ну що там десь, це вже буде в слідуючому році, буде 50 років, як я вже тут, так що можна сказати, вже абориген.
Значить, десь порядка років 40, це більше ніхто стільки не працював директором. От в мене, ну, маю на увазі у школі музичній, не знаю, може, віршик є якийсь, це. Ну, так що я
40 років.
40 років практично працював директором.
З гордістю розповідає він про свою роботу в цьому закладі. Проходячи коридорами школи, замічає все, що було зроблено за часів його керівництва в ній.
Розпочинали ми, коли отут була стіна, і оце тільки було наше приміщення. От, класів було мало, дітей дуже багато. Жили як в ульї. От. Значить, класів дуже мало, значить, ну, виходили з положення. Оце у нас, дивіться, є актовий зал. Ну, а це класи. От. Їх навіть, коли ми приїхали, то їх було всього 4. Думали, школа, значить, це буде, щоб діти сиділи спокійно, так, значить, як привично, по 40 чоловік, а ніхто не учитував, що це індивідуальне заняття. І тоді розділили отут на 8, от, і там 2. Ну, в общем, поки 6 було викладачів, це було нормально. А потім, як з кожним роком додавалося, то тут вийшло кошмарне заняття, звісно. І це продовжилось до тих пір, поки бібліотека району не одержала собі красиве приміщення там у багатоповерхів на Татаренка. І оте стіночку ми убрали, от, і отримали багато класів. Но класів теж багато. Там було 2 класи, і там було 2 класи. Ні, по одному класу, там і там. От, і наверху було 3 класи. От ми їх всіх розділили, от, і одержали. Тепер у нас у кожного викладача свій клас, свобода. Отак ми починали, так ми зараз працюємо.
Працюючи з дітьми, я й сам стаю молодим, говорить Іван Іванович, розповідає про своїх учнів. До того ж, учнів за весь час роботи вчителем у нього було більше 200. Але головне не те, скільки було учнів, а те, скільки з них присвятило своє життя професійному заняттю музикою.
Ну, може, і там чоловік 200. Ну, но саме головне, що десь чоловік 80, а то може більше, стали професійними музикантами. Недавно у нас Голіцина виступав, тільки закінчивши Харківську консерваторію, Рома Коробко, хлопчик із Кам'янки. Незважаючи на те, що родився в селі, теж ж, ну, папа дуже хотів. От, він їздив із Кам'янки сюди приїжджав, вчився. От, потім закінчив училище і закінчив консерваторію в Харкові. І виступав тут уже з концертом. Було приємно послухати свого учня. Він приїжджав з професором, якому займався.
Виступила красиво. От є викладач, значить, Республіка Марій Ел на Волгі. Це якось і Сизрань чи якесь то місто, він там викладач оперного, тобто артист оперного театру, от, і викладач в музичному училищі. От. Макіївці, закінчивши Донецьку консерваторію, працює Юра Білий. От, ну, от, Юля Карачев, це тут постійно виступала на всіх концертах. От, працює в Києві, в військовому оркестрі. Багато на пенсії вже, я дзвоню, оце як проводив концерт, дзвоню в Ахтирку, у мене в Ахтирці два там чудових парня. Ой, Іванович, ми вже і кларнет в руки, ми вже забули, як його. <laughs> Пішли на пенсію, хлопці вже займаються своїми справами. От, а я кажу, ще держу, ще граю. <laughs> Ну, а в школі у нас працює два моїх викладача, це, ну, безпосередніх, це Книшенко Сережа і Юра Сосєдка. Недавно Юра Сосєдка давав концерт.
Скажіть, на яких саме інструментах ви навчаєте дітей грати?
Ну,
І з якого віку? І по який?
вік не обмежений і тут, і там. От, можна і постаршеньких. Беремо зараз маленьких, починаємо займатися, поскольку, ну, скажімо, тяжело на крупних інструментах, скажімо, там туба чи якийсь інший інструмент маленькому. Поэтому починаємо займатися на сопілочці. Сопілочка – це такий український народний інструмент. От, він вивчає ноти, дихання, постановочку, от, фразировочку, ну таке, ну, в общем, перші. А тоді по мірі росту, як вже ручка хватає, там, скажімо, для кларнета нужно, от, щоб пальчики були, це для флейточки, там, это. От. А якщо дитинка вже приходить такого, ну, десь 10-11 років, то можна зразу брати на інструмент. У мене ще особисто 7 учеників. Я вже багато не это, плюс оркестр у мене ж є різні ансамблі, от, тому що особистих учеників багато не беру вже зараз. Ну, оркестр духовий, перш за все.
Ким
От, є естрадний ансамбль. От, ми його в прошлому році.
ви як руководитель цього, керівник, так?
Да. Я пишу ноти для них, все це розписую, інструментую. От, в прошлому році, ну, в минулому році це був естрадний оркестр, досить солідний. Ми їздили відкривати фестиваль, як Сумщина, честь була предоставлена Тростянецькому району, і якраз ми відкривали його увертюрою Дунаєвського до кінофільму «Діти капітана Гранта» на ура. Це ми зіграли, там 20 чоловік було, у нас скрипки. Ну, зараз скрипачів поменшило, ніж старші випускаються. Маленькі ще такі твори не Не зіграють. То ще просто як ансамбль вже грати. Ну, тут на моєму юбілеї вже грав ансамбль. Чотири скрипки, чотири духових інструмента також. От. Є Діксиленд у нас це з педагогів, такий ансамбль невеличкий. От. Ну, можемо збиратися і дуети, і це вже чисто професійно, скажімо, з Нишенком ми граємо дуети для двох кларнетів.
Після виходу на пенсію Іван Іванович все ще продовжує працювати в нашій музичній школі, тому що музична педагогіка – це покликання його душі. Учні, які навчаються у такого вчителя, завжди з задоволенням йдуть на урок.
Іван Іванович, він дуже добрий, завжди нас добре навчає, гарні п'єси дає, і уважний, і гарний вчитель.
Скажи, тобі музика подобається?
Так, тому що це для мене це дуже, ну, дуже подобається і мене це заспокоює, коли я граю різні, ну, мелодії різні.
Чому ти обрав саме музичний інструмент трубу, як вирішив зайнятися музикою?
Ну, труба мені дуже подобається як музичний інструмент, бо це інструмент дуже красочний, він дуже яркий і в оркестрі, як уже казав Іван Іванович, він займає майже перше місце і завжди на трубі можна виконати дуже красиве соло.
Скажи, а не тяжко?
Звичайно, тяжко, бо тут все залежить від своєї напруженості, від губ, від пресу. Тут задействован весь організм.
Скажи, а чому ти вибрав саме зайнятися музикою?
Розумієте, у мене вся мій рід, вся моя родина – це музичне покоління, бо і дід, і бабусі, і папа, і мама, всі ці це музиканти. І я також маю бути музикантом і продовжувати свій рід.
А твої батьки і рідні, вони десь виступали, на яких музичних інструментах вони грали чи грають?
Мій батько грає на дуже багатьох музичних інструментах, ну, самі основні це кларнет та саксофон. Моя мама грає на піаніно, моя тьотя також грає на піаніно, і мій брат грає на гітарі. Вони колективом, це папа, моя тьотя і брат, грали на сцені на ювілейному концерті Івана Івановича.
А що ти можеш розповісти про свого вчителя Івана Івановича Маснуху?
Про Івана Івановича Маснуху можна писати незакінчену книгу. Це дуже-дуже видатний і викладач, і просто музикант. Він це сама добра людина, яку можна тільки зустріти в своєму житті.
Колеги, вчителя музики, розповідають про нього лише добре, кажучи, що своїм позитивом і наполегливістю в праці він дає гарний приклад не лише підростаючому поколінню, а й педагогічному составу.
Ну, це, по-перше, дуже чудова людина, він нам як батько. Я ще, коли почала працювати, він був директором, він прийняв мене на роботу. Я йому дуже вдячна, що я працюю в такій чудовій школі. І всі ці роки Іван Іванович очолює наш оркестр, чудову музику грає його оркестр. І взагалі у нас лунають чудові звуки в цих стінах завдяки Івану Івановичу.
Зрозуміти музику і оцінити виконання музичних композицій може кожен. Але в наш час, на жаль, люди не дуже цікавляться таким величним поняттям, як музика, так як це залежить від рівня культури самої людини. Як кажуть, у людини, яка все життя присвятила музиці, і сім'я повинна бути музичною. Так сталося і у Івана Івановича. Його жінка на протязі всього їх подружнього життя завжди допомагала йому. Вона музикант, викладає в музичній школі, грає на фортепіано. Флейта без фортепіано не звучить, розповідає Іван Іванович. Мають вони і двох доньок, одна з яких теж вирішила присвятити своє життя музиці. І на даний час працює, викладає музику в одній з сумських шкіл. Інша, до речі, викладає в той же школі історію. Має Іван Іванович і онуків, про яких завжди згадує з любов'ю. Та як інакше може розповідати про свою сім'ю кожен з нас? На даний час, крім викладацької діяльності, він ще займається і депутатською. Будучи депутатом міської ради шостого скликання, переймається проблемами не тільки музичної школи, а й всього міста. Нещодавно відзначив Іван Іванович свій ювілей – 75 років. І як він розповідає, на його думку, життя прожив немарно. Кожна людина – це історія, не схожа ні на яку іншу. Багато величного є на світі, але немає нічого величнішого, ніж людина, тим паче людина, яка все своє життя присвятила музиці і вихованню молодого покоління. Тож давайте будемо шанувати працю таких талановитих людей, підтримувати їх і продовжувати їх починання.